Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна світові засяла. Над вертепом зірка ясна світові засяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина від Марії пеленками був повитий, як людина від Марії пеленками був повитий. Анголи співають, Христа величають, від Марії родженому хвалу честь віддають, від Марії родженому хвалу честь віддають. Ти небесний наш царю, ти наш володарю, даруй літа щасливиї всьому господарю. Даруй літа щасливиї усій його родині. Щоб і хліб плодився, щоб і скот котився, даруй літа щасливиї усій його родині. Даруй літа щасливиї усій його родині. Ми також співаймо, Спаса величаймо, від Марії родженому хвалу й честь віддаймо, від Марії родженому хвалу й честь віддаймо.